Станом на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року від початку року зареєстровано триста двадцять три шлюби, що на сто двадцять менше, ніж за аналогічний період двадцять третього року. Досить популярною є послуга «Шлюб за добу», яка передбачає одружитися у короткі терміни.
Для реєстрації шлюбу за добу необхідно звернутися до нашого організатора, який знаходиться в Палаці культури Тараса Шевченка міста Коростень по вулиці Грушевського, п'ять. Це дає змогу громадянам зареєструвати шлюб за одну добу, якщо це не іноземці. Якщо іноземці, то там обов'язкова перевірка міграційною службою. Тоді державна реєстрація шлюбу може відбутися не раніше, ніж за дві доби, дві-три доби. Потрібно звернутися безпосередньо до нашого організатора з тими самими документами, що і для подачі заяви на державну реєстрацію шлюбу через відділ ДРАЦС. Це обов'язково паспорт або паспортний документ, якщо це іноземець, і документ про припинення попереднього шлюбу, якщо в шлюбі перебували.
На період воєнного стану можлива реєстрація шлюбів без фізичної присутності нареченого, нареченої. Але ця послуга не для всіх. Така реєстрація шлюбу можлива, якщо один з наречених є військовослужбовцем, поліцейським, особою рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, Державного бюро розслідувань, Державної кримінально-виконавчої служби, особою начальницького складу Національного антикорупційного бюро, Бюро економічної безпеки або працівником закладу охорони здоров'я.
У такому випадку заява про державну реєстрацію шлюбу подається безпосередньо командиру, який засвідчує справжність підпису на відповідній заяві та забезпечує її передачу до відділу. Крім того, безпосередній командир військовослужбовця також може засвідчувати укладення шлюбу захисника відповідним актом та скріпленою гербовою печаткою. До речі, такий акт може складатися без особистої присутності одного чи обох наречених з використанням доступних засобів відеозв'язку з тими з наречених, хто відсутній або з обома відсутніми нареченими.
Окрім того, заяву до державної реєстрації актів цивільного стану можна подати дистанційно через портал «Дія».
Можуть скористатися як і військовослужбовці, і громадяни України. Відбувається подача заяви онлайн, а реєстрація шлюбу уже безпосередньо у відділі ДРАЦС, до якого подана така заява. Потрібно зайти на не в додаток «Дія», а на сайт «Дія», авторизуватися. Молодята повинні обов'язково мати електронний цифровий підпис. На сайті «Дія» перейти у розділ «Сім'я», обрати послугу, послугу «Заява на шлюб», заповнити заяву та обрати час і місце реєстрації, сплатити адміністративний збір, підписати заяву електронним підписом. Щоб наречений і наречена авторизувалися у своєму кабінеті на порталі, перейшовши на заяву за посиланням з пошти та підписавши її електронним підписом. Після цього працівники обраного відділу ДРАЦС обробляють заяву Якщо все в порядку, реєструють заяву і направляють відповідь та деталі щодо реєстрації на електронну пошту.
Багато взагалі людей реєструються через Дію, ну, подають заяви.
Так, достатньо, десь ну, третина реєстрації це поданих онлайн. І так само військовослужбовці користуються, їм зручніше користуватися, подавати заяву через Дію, тому що це їм дає змогу отримати відпустку і приїхати на реєстрацію шлюбу безпосередньо у відділ.